Дивовижні пригоди в лісовій школі. Всеволод Нестайко, розділ четвертий. ЗАРЯДКА в лісі. Вночі Косі Вуханю наснився сон. Ніби йде він лісом, а назустріч йому вовчик Вовченко. «Гей, косоокий, Дай закурить, хриплим голосом каже вовчик. Я не курю і тобі не раджу. Це шкідливо для здоров'я, особливо дитячого. З гідністю відповідає Кося. Що? Ти що ще потякаєш, інфузорія? Визвірюється на нього вовчик та клац-клац зубами біля самісінького косеного носа. Ех, розмахується Кося, та тільки бемц вовчика по зубах. Вовчик беркиць. І ногами вкрився. Нокаут! Лежить, очі заплющив, язика висолопив, ледве дихає. Тоді одне око розплющив, скривився жалібно. Я більше не буду. Підійшов до нього кося і каже благородно так: Вставай! Я тобі прощаю, вставай! Вставай! Вставай, вставай синку. синку, вставай! А то в школу запізнишся! Прокинувся кося. А то мама будить, а, наснилося! А вставати же ж не хочеться! Ой, не хочеться! Є ще трошки, ще трошечки! Так же ж солодко спиться вранці, та ще й такий сон наснився, ще б надивитися на поверженого Вовченка... Порадіти хоч у сні з його поразки, зі своєї перемоги, з благородства свого. Так ніж. Вставай, Косю, вставай! Ех, нічого ви, мамо, не розумієте! Встав зайчик, потарабанився на півсонний вмиватися, зуби чистити, снідати, одягатися, до школи збиратися, на ходу досипає. Нарешті мама портфелика йому в руки: Тиць у щоку, цьмок, біжи, синко. Вибіг вухань з дому і через ліс навпростець до школи. І тут ой, леле, а фіззарядка. Тільки ж учора з кольком, колючкою, клялися вухами і голочками робити її щодня обов'язково, хоч би там що, і на тобі. Першого ж дня забув. Ні, краще в школу запізнитися, аніж клятву порушити. Поставив кося портфелика під кущем і ну фізичні вправи робити, лапами вимахувати, до землі схилятися, присідати. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Раз, Захопився, три, чотири. Раз, аж самому два, весело три, стало, чотири. аж співати захотілося. Воно й справді непогана річ, ота фіззарядка. Останню вправу зробив, хокнув. Хух, тепер і до школи можна. Обернувся до куща, глиб, а портфелика немає. Що ж таке? Навіть очам не повірив. Щойно ж отут стояв перед кущем і раптом зник, як і не було. Кинувся вухань туди, сюди. Кущ обіг, усе винишпорив. Нема портфелика, та й годі, мов корова язиком злизала. Розгубився зайчик, озирнувся безпорадно. Гей, хто там балується? Віддайте, я ж у школу запізнюся. Та мовчить ліс, не озивається ніхто, і раптом страх, мов холодною ковдрою, огорнув зайчика і вже за кожним кущем. За кожним деревом хтось лихий ввижається. Не витримав кося, та як дремене, уроки вже почалися. Було тихо і моторошно, як буває завжди, коли прогулюєш урок. Усі от там, за дверима, в класі, а ти один у незвично тихому шкільному коридорі, і тільки десь далеко на сходах лунко брязкотить відром прибиральниця тітонька Бобриха. І така тебе огортає тривожна самотність, наче ти лишився один на цілому світі. Ні, подалі від цих порожніх шкільних коридорів. Кося вислизнув на подвір'я і забився в густі чагарі за спортмайданчиком. Сидів, зітхав і чекав перерви. Туга і розпач краяли його серце. Що робити? На другому уроці ведмежа мова. Сам директор Бурмило Михайлович питатиме, а зошит із домашнім завданням в портфелику лишився. Що казати? Чим пояснити? Хто ж тобі повірить, що ти робив фіззарядку не вдома, а в лісі, по дорозі до школи? Ніхто не повірить, тільки сміятимуться. Та й справді непереконливо. А додому без портфелика як вертатися? Просто безвихідь якась, хоч сядь. Та й плач. Нарешті пролунав дзвоник, і враз шкільне подвір'я сповнилося галасом і гармидером: сміх, дзявкіт, вищання. Лісові дівчатка через скакалки стрибають і у класики грають. Лісові хлопці футбола, у квача завелися. Один тільки їжачок, колько колючка сумний ходить по подвір'ю, мов неприкаяний. Турбується, що немає вуханя, друзяки вірного. Кулько. стиха гукнув зайчик, коли їжачок проходив повз чагарі. Ой, стрепенувся колючка та до вуханя у чагарі. Це ти? А, -а, а Що сталося? Розказав йому кося про свою біду, про свою пригоду. І що мені робити? Ну, просто не знаю ні в школу, ні додому. Та ти що? Вигукнув їжачок. Ходім зараз же до да урок без зошита на ведмежу, ти що? вигукнув вухань. Ну і що? Я тобі свого дам, а ти, а я якось викручусь, ти ж здаєш, сказав колючка. Їжачок Колько Колючка виявився дуже здібним домов. Усе схоплював на люту. У нього було тепер таке ведмеже РР, що йому заздрив навіть Михайлик Ведмеденко. А Бурмило Михайлович ставив їжачкові самі п'ятірки. І ми ж поклялися виявляти характер. Ти що? Забув? Тобі легко виявляти характер. У тебе портфель на місці. Зітхнув Кося. Та побігли швидше, а то вже дзвоник. Кося ще раз зітхнув і повільно поплентався за кульком у клас. Бурмило Михайлович відкрив журнал і подивився на клас. Хто не виконав завдання, піднесіть лапу. Всі завмерли. Лапу не підніс ніхто. Гаразд, починаю викликати. Кося вухань ліг на парту грудьми і сховався за спину соні лось, що сиділа попереду. Відповідати буде Вовченко. Хух. полегшено видихнув Кося. Пронесло. А скажи, Вовченко, що було задано на сьогодні? На сьогодні було задано було. задано. На сьогодні було. Вовчик енергійно махнув лапою знизу вгору, що означало підсказуйте чорти швидше. Про відміняти ведмідь, Підсказала Зіна Бебешко. Проведмежати ведмідь, прохарамаркав вовчик. Хе. скривився Бурмило Михайлович. Ну давай, ведмежай, артист! Тільки. Не підказуйте, хай сам ведмежає. Вовчик Вовченко безпорадно озирнувся навколо і почав. Ну, ну, я. Ведмідь. Ти. ведмідь, Він ведмідь. Ми. Ведмеді, ви ведмеді, вони ведмеді». «Ова! Багато вас ведмедів назбиралося, усміхнувся директор. Клас зареготав. І собі дрібно засміявся зайчик. Що й казати? Приємно, коли твій ворог пече раків. Ану, скажи вухань, як треба. Останнє хе застряло в косі в горлі. Коли тебе отак зненацька викликають, навіть якщо ти і знаєш, все у тебе з голови одразу фіть і нема. Я е, я е. е. забелькотів кося. Ведмідь, ведмедя, ведмедю. швидко зашепотів, підсказуючи колько колючка. Ведмідь. Механічно повторив кося і замовк від хвилювання не в змозі більше нічого сказати. І ти ведмідь, здивувався Бурмило Михайлович під загальний регіт класу. <клес> ну, це вже занадто. Колючко. Ведмідь, ведмедя, ведмедю. зататакав, як з кулемета, їжачок. Сідайте усі. Бормило Михайлович поправив на носі окуляри і взяв в лапу авторучку. Значить, так. Вовченко, одиниця, вухань, одиниця, колючка, двійка за підсказку. Переходимо до нового матеріалу. <звук> Прозирливо скривився Вовченко, сідаючи на місце. Ну, нехай, потрібна мені та ведмежа, і, взагалі, уроки, ур то тільки боягузи, ябеди, уроки ур вчать. Кося Вухань та Колько Колючка промовчали. Кінець четвертого розділу. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.